Привіт! Давай поговоримо про суть мережевого і як тобі заробити свої перші гроші тут. В магазині на полицях ти бачиш товари, в ціну яких закладено націнку магазина, націнку постачальників, транспортні затрати і купу всього. Товар мережевої компанії оминає все це, потрапляючи від складу виробника зразу до консультанта. Тому ти, як консультант, отримаєш дохід від створеного товарообороту. Його ти можеш створювати двома способами: продаючи товар або запрошуючи інших консультантів. Я тобі пропоную об'єднати обидва способи. Також пам'ятай про особисте користування, тому що ти отримуєш якісний продукт за чудовою ціною зі знижкою консультанта, а також приймаєш участь в подарункових акціях. І так, по-перше, що я пропоную тобі зробити, це зібрати твоє перше замовлення. Твій дохід на продажах вже на першому замовленні складе від 500 гривень. Плюс ти отримаєш подарунок новачка і зможеш вибрати один продукт зі списку по суперціні. Або ти можеш зробити замовлення для себе, тому що в каталозі Фармасі ти знайдеш багато продуктів, які тобі точно необхідні і які ти купуєш постійно. А тепер зможеш купувати зі знижкою і отримати подарунки. Тому зараз напиши своєму наставнику, як би ти хотіла активувати свій номер, зібрати замовлення чи власним користуванням, і він допоможе тобі це зробити. Успішного тобі старту!